Шановні льовушки, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І ви в нас такі екстравертіти, да? Ті, хто є лідером і працює на зовнішність. Да? Інтроверт – це ті, хто думають про себе, трошки внутрі себе розбираються, да? Люблять самому побути десь, а ви в нас екстраверт, назовні спрямовані своїми діями, своїми думками. Ми сьогодні з вами поговоримо про події, які будуть відбуватися під час коридору затемнення. Це в нас дві такі точки між затемненням сонця до затемнення місяця. Астрологи нас попереджають про звільнення дуже великої кількості енергії, про потужні вибухи енергії, і цю енергію треба якось спрямувати для того, щоб її використати. Да? Це, ну, треба бути взагалі, напевно, маленькою кицькою, а не великим львом, яким ви є, щоб цю енергію не використати. І в своєму розкладі ми подивимось зараз, на що вам треба звернути увагу, про що треба мріяти, що буде позитивного, що вас буде засмучувати. Сідайте зручно, як я кажу, ну, поставте борщ на паузу, дитину займіть чимось, хай малює щось таке цікаве, і насолодіться тими 10-15 минут, які буде тривати розклад, для того, щоб знати, що буде цікавого, що вам готує Всесвіт. Я до вас приготувала такі, бачите, таку палітру. Значить, перше, на що вам потрібно звернути увагу? Що королю вогняному зверей, да, тварин потрібно мати на увазі? На що вам потрібно звернути увагу? Ви в нас жезли, да? Лев – це вогонь. Ви знаєте, я зіваю, позіхаю, це мені з вами не скучно, це просто в мене так іде енергія. Так, на що ми звертаємо з вами увагу? <laughs> На трансформацію. Трансформація, яка йде взагалі по всім фронтам. Смерть – це, або, бачите, тут іде маленька лемініската, да, Death, Rebirth. Смерть пов'язана з народженням. Коли закінчується певний процес у нашому житті, то починається новий процес. Карта смерть розказує нам, що історія, яка зараз відбувається у вашому житті, вона прийшла до свого логічного завершення. І це означає, що завтра почнеться нова історія. Я не буду зараз прозаїчно розповідати вам про двері відкриваються, двері закриваються.
Це взагалі закінчується не дверима, да, а закінчується образом вашого мислення. Оскільки коли людина переживає певну трансформацію, певну подію, вона отримує як нагороду за те, що вона пройшла оту пакость, да, та куляцтво в своєму житті, вона отримує нову структуру мислення, новий механізм, новий алгоритм. Взагалі наші думки, да, це певна програма. Те, як ми думаємо, ми програмуємо наші вчинки. А від наших вчинків залежить майбутнє, як ми взагалі будемо будувати і які вібрації ви будете відправляти в той всесвіт. Притом ця трансформація, вона відбудеться у вас дуже-дуже швидко. І, от, знаєте, Всесвіт вже, напевно, давав вам дуже багато підказок, дуже багато. А ви, походу, казали, що почекай, ще не час. І тут Всесвіт сидить, думає, та твою ж дивізію, все, ось є в мене коридор, зараз, зараз вийдеш. І от вам Всесвіт і каже, за той час, коли звільняється така маса, тонна енергії, да, тобі потрібно, шановний Льовушка, вже трансформуватися і відродитися знову. Давайте зараз подивимося, що треба закрити перед тим, як почнеться оцей процес трансформації, оскільки поки, як то кажуть, не закриті гештальти, ненавиджу це слово, воно якесь таке дивне, да? Хоча гештальтен – це німецьке слово, але все рівно. От давайте подивимось, що спочатку вам потрібно закрити перед тим, як почнеться новий етап. Що ви закриваєте? Ви закриваєте процес очікування. Знаєте, ви от по ходу дуже довго чекали. В принципі, це позитивна карта, яка показує, що от ваші плоди там фінансові, да, ви працювали над чимось, і плоди будуть. І в даний момент ви, напевно, дуже довго чекали. Знаєте, коли людина каже, я ще трошки побуду на цій роботі, да, і от будуть плоди. Я ще трошки побуду коханкою, він лише свою жінку. Я ще трошки побуду з тою подругою, бо вона, напевно, не то мала на увазі, коли вона мені сказала, що я не знаю, там, в мене жахлива зачіска в присутності наших друзів. От те, що ви працювали дуже довго над певними відносинами, над певними подіями, дуже довго тримали це все в собі. От зараз вам потрібно це все закрити. Да? Можна навіть переставити, знаєте, ви закриваєте оцей процес отого очікування І у вас іде відродження. Трошки, якщо поміняти хронологію, оскільки тут у вас терпіння було, як в матері Терези, слухайте. Ви прям не льовушка, да, а лінівець, який терпить, чекає і все добре. А в даному випадку не потрібно тримати, не потрібно щось чекати. Про що вам треба мріяти? Оскільки, якщо, знаєте, це все кинути, це очікування і змінити ситуацію, про що вам потрібно мріяти? Мріяти потрібно про те, щоб ви збавилися від того соблазну. Дивіться, в принципі, карта дьявола. Дьявол – це соблазн, це те, що нам кажуть, ну почекай, от бачите, з цим пов'язано, да? Ну трошки ще побудь, ну не йди. От вам потрібно просто сказати, все, баста, карапузики, смерть. Смерть – карта, коли все закінчується. Ну, немає іншої альтернативи. Знаєте, не можна бути трошки вагітною. Ви вагітна або не вагітна. Людина вмерла, відносини вмерли, там немає чого ростити, немає чого поливати і сонечко туди кидати. І у вас ці відносини, ця людина, ці обставини, вони будуть просити вас назад. Шеф, ви скажете, шеф, я вже закохалася цими обіцянками, що ти мені гроші дасиш, да, там якесь підвищення. Я йду від тебе. Шеф такий приходить, ну от почекай, зараз ще здамо. Або скаже, ну я тобі дам, я не знаю, де ви знаходитесь, да, скажімо, якісь там 5%. Чи ви чекали підвищення, він вам дасть 5%, ви хотіли там 15%. Да? Ну, тобто, якщо ви були з чоловіком дуже довго, він буде казати, я тільки тебе кохаю, я з жінкою, я одружився, бо в нас там діти, чи в неї тато генерал, ну так, давайте утрірувати, да? Ви кажете, ні, до відзення, він прийде, скаже, ну бачиш, от я з нею посварився, чи поїхали котик на Мальдіви, ну щось десь в такому дусі, да? Вам будуть повертатися соблазни. Це абсолютно нормально, оскільки у вас іде трансформація, у вас іде коридор затемнень, і ці події, вони є кармічними. Це означає, вже треба виходити з них і дуже давно. Як вам пристосуватися до тих змін? Оскільки, якщо ви вирішили вже мінятися, то вам щось ж має допомогти. Або десь, ну, має бути якісь пристосування, сили. Не думайте, робіть. Ця карта, да, у нас головний біль. Не думайте про це все, вас виведе Всесвіт. Всесвіт сказав смерть, Всесвіт сказав перенародження. Купіть собі ібупрофен або діамант, або сходіть з подругою кави попити, поїдьте подорож, сходіть в кіно, в спа-салон, в сауну, полікуйте свій головний біль і довіртеся Всесвіту. Зараз будуть магічні справи, будуть події, які вам допоможуть. І що вас здивує? Да? От ви собі будете боротися з тими спокусами, Що вас буде дивувати? Вас буде дивувати, що справді є новий шлях. Туз Пентаклі – це шанс, це карта, знаєте, це може бути і запліднення, да? Наприклад, це от ви зачали дитину, це може бути народження, це може знайомство, це може бути нова робота, новий проєкт. Тобто ви зможете вирішити цю ситуацію і у вас буде новий шанс. Знову можу повторитись, да? Дивіться, який красивий круг, круг, круг. Ви зрозумієте, що після отого народження нового є новий шанс, є нове життя. Оскільки інколи людина боїться щось змінювати, бо вона думає, що нічого не станеться, я не потягну. Вам Всесвіт каже: льви, ви взагалі, ну, я не знаю, пантери-багіри круті. Все буде добре, у вас буде новий шанс, вас здивує, що так було можна. Взагалі, ну, прикол в тому, що інколи ми маємо в голові уявлення, що ситуація може розвиватися тільки цим шляхом. Да? Я можу тільки направо піти, чи там я можу познайомитися з людиною тільки на сайті знакомств. А насправді ви можете познайомитися, бо ваш мільйонер десь сьогодні в нього захворів <laughs> шофер, і він поїхав з вами в метро. Або ви думаєте, що ви можете написати екзамен, якщо ви все вивчите, може вам повезе і ви вивчите тільки один білет. Тобто Всесвіт має мільйон варіантів, і ось він вам і пропонує його. Що буде позитивного? Ще й емоції. Слухайте, два туза. Жалко, що я не лев, чесно вам скажу. Це море емоцій. Вас здивує, що цей шанс, який вам дає Всесвіт, він вам буде по кайфу. Взагалі ви зрозумієте, що після смерті є народження, і то народження буде таким веселим, вам буде так добре, вам буде класно. Ви зможете емоції відчувати не тільки до, наприклад, там, чоловіків, да, а емоції радості життя. Це ну, шикарні карти. Чесно, в інших знаків, знаєте, тут трошки йде рятуйте гвалт, а у вас прям, не знаю, на Багамах ви знаходитесь, насолоджуйтесь, беріть той шанс. Як це сказати правильно? Припиняйте чекати, ото, що ви там ростили собі дуже довго, там кіна не буде, це все пусте. Хоча там пентаклі нарисоване, але це все пусте. Просто-напросто перероджуйтесь, не реагуйте на ті соблазни, коли будуть вас знов повертати. Ваш головний біль лікуйте бриліантами, діамантами. Вас здивує новий шанс, притом такий крутий, що ви просто вийдете не то, що в дамки, а ви вийдете в королеви. Ну і давайте трошки негативу, бо щось вам дуже все погано хорошо розказала. <laughs> Давайте ми трошки вам в вашу бочку меду закинемо, що буде негативного. Імператор. Да. Ну, от бачите, якщо Тут у вас були відносини, да, які вам набридали, да, які не могли ви вийти. Отой ваш єдиний коханий з жінкою. То, можливо, ця людина повернеться і буде знову намагатися вас продавити. Взагалі, імператор – це дуже власна людина. Да? Це людина, яка захищає свої права, це людина, яка ну, не дарить вам квіти, а він є от мужчиною. Це мужчина, це захисник, це той, хто володіє і знає, така дуже власна людина. От бачите, і також в нього сонце, чоловіча енергія. Він сам по собі є дуже, да, бачите, я казала, ви будете королевою, <laughs> ось вам імператор. Зверніть просто увагу на те, що хтось буде намагатися. Це може бути і батько ваш, да? Це може бути просто людина, навіть може і чоловік, який буде з вами, але буде намагатися вас відвести від тих змін, і продавити, і нав'язати вам свою волю. Думайте про себе і не піддавайтеся тим соблазнам. Дивіться, у вас тут, да, три старших аркана, чотири. І чим все закінчиться? Ця вся ситуація ваших змін, вашої трансформації, вашого пошуку себе. В принципі, от знаєте, ви можете і познайомитися на, скажімо так, на фоні тих двох тузів, да, но це буде людина, яка буде власна. Хоча, якщо вам подобається такий вид відносин, да, то все буде і абсолютно нормально. Просто зверніть увагу. Чим серце заспокоїться? Фінал історії. Фінал історії в тому, що ви зможете, знаєте, це карта захисту. І ви будете так до всього відноситися, що, знаєте, от ви не дуже сприймете цю нову реальність. Ну, в принципі, абсолютно нормально, коли людина не одразу кидається до незнайомих і починає з ними обніматися. Ви просто-напросто зможете так на відстані це все нове сприймати, і вам буде це корисно, оскільки не треба одразу кидатися. Можливо, ви будете трошки так, знаєте, дивитися на того імператора, бо ви будете розуміти, що він в негативі. Але по тим почуттям, які от у вас будуть відбуватися у вас, да, по тим процесам, ви обережно просто будете дивитися, спостерігати. Абсолютно нормальна тактика. Ну, я впевнена, що ви будете правильно реагувати і захищати свої почуття і свої великі плани. Я вам дуже вдячна за те, що подивились моє відео, вдячна за вподобайки, за ваші коментарі, за ваші питання. І ми з вами, як завжди, побачимось на наступному розкладі Таро.